Так як я служив в оперативних підрозділах, ми отримали вказівку збирати інформацію від наших довірених осіб про те, де буде ворог наступати, про кількість людей, його озброєння, техніку та інші важливі оперативні дані. Ми включились по максимуму і намагалися в повному обсязі зібрати весь спектр інформації, яка буде потрібна для наших воїнів з Збройних сил України, а також Нацгвардії, які вже розпочали боротьбу за нашу незалежність. Однак, так як ми не є бойовим підрозділом, ми отримали вказівку від командира загону про те, що ми будемо виїжджати за межі Маріупольського гарнізону в сторону міста Дніпро. Багато хто з нас хотів вивезти сім'ї свої, так як вони наражались на небезпеку. В подальшому розпочалась евакуація, і наступного дня, двадцять п'ятого лютого, ми поїхали до міста Дніпра колоною з міста Маріуполь. Їхавши по дорозі, ми бачили надзвичайно великі колони наших військ, які їхали до Маріуполя, а ми з нього виїжджали. Нам було максимально прикро через те, що ми не можемо продовжити боротьбу за місто-герой Маріуполь. Вночі з двадцять п'ятого на двадцять шосте лютого ми під'їхали до околиць міста Дніпра і стали на узбіччі. Після чого весь наш підрозділ вийшов з машин, ми пошикувалися і після недовгого обговорення подій, які відбуваються зараз в Маріуполі та в Україні, прийняли рішення, що ми будемо повертатися все ж таки до міста Маріуполь з метою його оборони. Однак з першого разу заїхати назад в Маріуполь у нас не вийшло, так як ворог уже своїми колонами техніки окружив місто Маріуполь і майже всі центральні дороги були зайняті ворожими військами. Але все ж таки нам вдалося потрапити в місто Маріуполь в ніч з двадцять восьмого лютого на перше березня. Як тільки ми заїхали, кільце за нами закрилось. Мене звуть Пазін Дмитро, і це мій щоденник вижившого.